Порядок слів у німецькому реченні. Тема, над якою потрібно посидіти, але хто її опанував, тому мова дається вже не так важко. Ми вже говорили про порядок слів в уроці номер 5, а також дуже важливий аспект я показала у цьому короткому відео. Хто не дивиться розділ Shorts, той багато втрачає. А зараз поговоримо про те, у якій послідовності потрібно ставити другорядні слова у реченні. Наприклад, Ich war gestern im Kino чи Ich war im Kino gestern або Ich erkläre dieses Thema dir чи Ich erkläre dir dieses Thema. Все дуже просто. Є правила, які визначають, які другорядні члени речення повинні стояти на якому місці. Перше правило називається текамоло. Запам'ятай цю назву і відразу суттєво зменшиш кількість помилок у своїх реченнях. За цією формулою ховається таке: Т – темпораль, К – каузаль, Мо – модаль, Ло – локаль. Тобто ми бачимо послідовність, у якій повинні стояти другорядні члени речення. Т – темпораль – це обставини часу, відповідають на питання «коли». Heute, in zwei Tagen, letzte Woche. К – каузаль – це причина, відповідає на питання «чому». Щоб запам'ятати слово «каузаль», згадуй англійське слово cause – причина. Aus diesem Grund – з цієї причини, wegen meiner Erkältung – через мою застуду. Мо – модаль – це спосіб, відповідає на питання як, яким чином, з ким. Schnell – швидко, mit meiner Familie – з моєю родиною, unerwartet – неочікувано. Ло – локаль – це обставини місця. Контрольне питання де, куди, звідки. Zur Arbeit – на роботу, zu Hause – вдома. Тобто, якщо нам потрібно перекласти таке речення «Я повинен через мої іспити наступного тижня поїхати на поїзді до Києва». І ми не знаємо, в який порядок поставити другорядні члени речення. До Києва на поїзді наступного тижня, чи на поїзді через мої іспити до Києва, або ще якось, то згадуємо. Текамоло.
Спочатку ставимо обставину часу наступного тижня nächste Woche. Потім причину через мої іспити wegen meiner Prüfungen. Потім спосіб mit dem Zug на поїзді. А потім місце nach Київ до Києва. Тому Ich muss nächste Woche wegen meiner Prüfungen mit dem Zug nach Kiew fahren. Ось так нам правило текамоло допомагає розібратися з порядком слів. Звісно, якщо якогось елемента не буде, то ми просто пропускаємо цю позицію. Ми поїдемо завтра у Францію. Тут є тільки обставина часу завтра і місце у Францію. Тому за правилом текамоло те час буде раніше, ніж ло місце. Wir fahren morgen nach Frankreich. Каузальної та модальної інформації про причину та про спосіб у цьому реченні немає. Спробуй самостійно поставити слова у правильну послідовність в такому реченні. Sie haben letzte Woche mit ihren Kindern im Hotel gewohnt. Те letzte Woche ставимо першим. Потім як з дітьми. Отже, мо і в кінці ло im Hotel. Причини каузальної інформації тут немає. Звісно, якийсь другорядний член речення може стояти на першому місці і буде непрямий порядок слів. Найчастіше це буде саме темпоральна інформація, адже те у правилі текамоло стоїть на першому місці. Er liegt den ganzen Tag auf dem Bett або Den ganzen Tag liegt er auf dem Bett. Але на перше місце можна поставити і інші обставини, не тільки темпоральні, якщо ми хочемо зробити на них акцент. Aus beruflichen Gründen bin ich vor einigen Jahren spontan nach Neuseeland gezogen. З професійних причин я кілька років тому спонтанно переїхав до Нової Зеландії. Що робити, якщо у реченні буде відразу декілька обставин часу? Ich fliege am 5. November um 11 Uhr nach Mailand. Я лечу 5 листопада об 11 годині в Мілан. Тут у нас є і день, і години. Спочатку вказуємо більш широкий часовий маркер – місяці, роки, і переходимо до найбільш вузького, найбільш точного.
Meine Eltern sind vor 2 Jahren im Juni am Sonntag um 12 Uhr gekommen. Мої батьки приїхали 2 роки тому у червні в неділю о 12 годині. Спочатку ми поставили інформацію про роки, потім про місяці, потім про день, потім про години. Таким чином ми рухаємося від найбільш широкої темпоральної інформації до більш вузької. Так само у реченні може бути декілька обставин місця. В цьому випадку ми навпаки будемо рухатися від найбільш точного маркера до більш широкого. Wir wohnen auf dem Land in der Nähe von Düsseldorf im Westen von Deutschland. Ми живемо в селі недалеко від Дюссельдорфа на заході Німеччини. Не варто боятися, що тепер тобі доведеться довго думати перед тим, як щось сказати, ретельно розставляти другорядні слова. В першу чергу ці правила діють на письмову мову, коли у тебе є час подумати, щоб зробити правильну послідовність. Якщо в усній мові ти поставиш спочатку обставину місця, а потім причину, то нічого страшного не станеться, всі тебе зрозуміють. Просто коли маєш змогу подумати, то старайся використовувати ці правила. Тоді ти до них звикнеш і пізніше автоматично будеш ставити слова у правильний порядок. Хоча іноді, щоб зробити акцент на певній обставині, цей порядок змінюють. Тому якщо побачиш, що цих правил дотримуються не завжди, не лякайся. Тренуємося. Постав виділені слова у правильну послідовність. Другу частину цього відео присвятимо послідовності, у якій повинні стояти об'єкти, тобто додатки, в датіві і в акузативі. Наприклад, вчителька дає дитині зошит. Die Lehrerin gibt dem Kind das Heft чи Die Lehrerin gibt das Heft dem Kind. Тут є об'єкт в датіві, кому чому дитині, а також об'єкт в акузативі, кого що зошит. Правило таке. Якщо обидва додатки є іменниками, то спочатку ставимо датів, а потім акузатив. Die Lehrerin gibt dem Kind das Heft. Я поясню своєму сину цю тему. Ich erkläre meinem Sohn dieses Thema.
Ми подарували нашим батькам машину. Wir haben unseren Eltern das Auto geschenkt. Може бути таке, що ці об'єкти виражені не іменниками, а займенниками. Тоді все буде навпаки. Спочатку ставимо об'єкт в акузативі, а потім вже в датіві. Наприклад, Wir haben unseren Eltern das Auto geschenkt. Замінимо в цьому реченні іменники на займенники. Ми подарували нашим батькам машину, ми подарували їм її. Тоді послідовність цих займенників буде така. Wir haben es ihnen geschenkt. Ich erkläre meinem Sohn dieses Thema. Ich erkläre es ihm. Die Lehrerin gibt dem Kind das Heft. Die Lehrerin gibt es ihm. Отже, якщо додатками є іменники, то спочатку ставимо датів об'єкт, а потім акузатив об'єкт. Якщо додатками є займенники, то спочатку ставимо акузатив об'єкт, а потім датів об'єкт. І ще може бути таке, що один з додатків є іменником, а інший займенником. Тоді нам потрібне таке правило. Займенник завжди буде першим, і неважливо, в якому він відмінку. Der Opa hat mir diese Geschichte erzählt. Дідусь розповів мені цю історію. Займенник mir поставимо раніше, ніж іменник Geschichte. Der Lehrer erklärt es den Schülern. Вчитель пояснить це учням. Ich schreibe dir eine Nachricht. Я напишу тобі повідомлення. Спробуй самостійно. Тест. Обери правильну послідовність. Як поєднати правила про об'єкти в акузативі та датіві з правилом текамоло? Зазвичай текамоло ставимо між об'єктами. Наприклад, Herr Braun hilft seiner Schwester am Sonntag aus Geschwisterliebe gerne in ihrer Wohnung die Wände zu streichen. Спочатку перший об'єкт, наприклад, датів, якщо мова йде про іменники, потім текамоло, а потім другий об'єкт в акузативі.
Ще один з можливих варіантів: об'єкт з означеним артиклем ставимо перед текамоло, а об'єкт з неозначеним артиклем ставимо після текамоло. Ich habe den Mann gestern zufällig in der Bibliothek kennengelernt. Ich habe gestern zufällig in der Bibliothek einen Mann kennengelernt. Ich habe dem Professor gestern in der Bibliothek geholfen. Ich habe gestern in der Bibliothek einem Professor geholfen. Але далеко не завжди ми можемо все звести до означеного і неозначеного артикля. Є багато тонкощів, про які варто говорити вже на вищих рівнях вивчення мови. Якщо в реченні, окрім цього всього, буде ще й прийменник з об'єктом, наприклад, zum Geburtstag, von meiner Oma, тоді ставимо його в кінець. Ich habe keinen Brief von meiner Oma bekommen. Wir schenken unserer Lehrerin Blumen zum Geburtstag. Поки цієї інформації достатньо. Ще більше заглиблюватися у ці нюанси поки немає сенсу. Є винятки, є різні випадки. Не варто сильно концентруватися на цій послідовності. З часом все стане на свої місця. Але потренуватися не завадить. Для тренувань переходь на мій Патреон за посиланням в описі.